Сейчас на складах даже близко нет того, чего ожидали. А куда делось все то, где должно было быть на складах? Они поставили наступательное оружие. Мы не сделали ничего.
Какую задачу вы поставили? Напугать их?
Продемонстрировали, напугали?
А оказалось, что они не пугаются.
Хватит говорить про красные линии. Это абсолютно пустая фраза, не значащая ничего. Результат-то где?
Одной кнопочкой, одним решением, одним новым пакетом санкций могут вырубить все. И вот эти телефоны, и вот эта камера, на которую меня снимают. И мы за все эти годы ничего не сделали для того, чтобы не быть заложниками этой ситуации. Просто ничего.
Они взорвали наши газопроводы, мы утерлись. Они поставляют тяжелые танки, мы утираемся. Хватит говорить про красные линии. Это абсолютно пустая фраза, не значащая ничего. Мы не сделали ничего. Мы говорили, это будет красной линией, если вы поставите наступательное оружие. Они поставили наступательное оружие. Мы не сделали ничего. Мы будем тогда рассматривать это как законные цели, когда они окажутся на Украине. Вы что, серьезно это несете?
С Россией поступает как с той лягушкой, только ее вываривают. Всем знают, что брось лягушку в горячую воду, выпрыгнет, а если медленно, то можно и сварить. Вот нас вываривают. Понимаешь, почему заговорили? То есть, что такое месседж, как возьмем это слово, что такое месседж про Крым? Это на самом деле то же самое вываривание. Если до этого они не упоминали, потому что мы вроде как категорически провели черту, то теперь он стал звучать. То есть в повестку Крым введен, дальше как бы никаких в этом случае линий других не останется.
Понимаю,
И в этом случае, извини, но вот эта дрессировка России, она ведь работает.
Где все то, что должно было быть на складах для мобилизованных? Где это все? Если, как считает генерал-полковник Горемыкин, все есть и ничего не надо, тогда объясните это мобилизованным. Извольте подойти к ним и объяснить. А куда делось все то, где должно было быть на складах? Почему народ-то так обрадовался, когда мы 2 дня работали по целям? Потому что же были сомнения, а есть ли нам чем работать по целям? Потому что когда чего не хватишься, ничего нет, то уже начинаешь сомневаться во всем. Мы с середины лета топчемся. Все нам объясняли гигантские вот там, сям задумки. А по результату? Результат-то где? Я уже слышал, как армия перекладывает все на таинственных политиков, которые не дают. Сейчас кто и что не дает, скажите обществу. Кто ввел в заблуждение, в каком этапе министра обороны? Понадобилось 300 тысяч мобилизованных. Понятно. 156 раз спрашиваю. Армия 1 150 000. Где они? Или это так же, как амуниция на складах?
Или все-таки они есть?
Розпочинаємо із воєнних підсумків дня. Сергій Згурець вже готовий до етеру. Сергій, добрий вечір, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми, звісно, будемо говорити про план перемоги, який був представлений президентом Володимиром Зеленським у парламенті, і про те, як можна завадити Росії збільшувати виробництво боєприпасів та артсистем у розмові з дослідниками цієї теми. Про все це за мить. Сьогодні президент та верховний головнокомандувач України Володимир Зеленський у вкрай складний період війни з Росією, коли ворог намагається тиснути по всій протяжній лінії фронту, виголосив у парламенті основні деталі плану перемоги. Цей план раніше був вже представлений ключовим партнером України у війні з агресором. І, за словами Зеленського, якщо рухатися за цим планом зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. Це лунало досить обнадійливо, чи, можливо, навіть занадто обнадійливо. І план, як відомо, тепер складається з 5 пунктів та 3 таємних додатків до цих пунктів. Перші 4 пункти розраховані на те, щоб війну завершити, а п'ятий пункт на час уже після війни, щоб гарантувати безпеку. Пункт перший – це запрошення до НАТО, саме запрошення. І відомо, що Україна хотіла б отримати таке запрошення ще до завершення президентства Джо Байдена. Пункт другий – це зміцнення української оборони проти агресора. Тут є декілька складових, і тут можна послухати пряму мову президента щодо сенсу і змісту другого пункту.
Ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі. Незворотнє посилення позицій Сил оборони та безпеки України і знищення наступального потенціалу Російської Федерації на окупованій території України. Далі допомога партнерів у комплектуванні наших бригад резерву для Збройних сил України, виведення ППО України на такий рівень, який є достатнім, реально є достатнім для захисту наших міст і сіл від російських ракет та ворожих дронів та спільні захисні операції з нашими сусідами в Європі для збиття російських ракет і дронів в межах доступу повітряного щита партнерів.
Також передбачаються заходи зі стримування Росії, це вже третій пункт, і тут йдеться про те, що Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Про що йдеться? Фактично до цього пункту є секретний додаток, який був переданий до таких країн, як США, Британія, Франція, Італія та Німеччина. І можна припустити, що йдеться, напевно, що про пакет таких високоточних далекобійних систем як важливу складову до арсеналу Збройних сил України, а також, ймовірно, про системи захисту, тому що всі ці країни є розробниками систем ППО і ПРО. Також, можливо, йдеться і про інші версії, наприклад, про готовність розмістити на українській території військові бази НАТО чи США. І відтак надати Україні таким чином гарантії безпеки шляхом такої фізичної присутності військовослужбовців західних країн на нашій землі. Тоді питання безпеки, буде дійсно спільним питанням безпеки тих країн, які раніше говорили про безпекові зобов'язання щодо України. Четвертий економічний план, пункт цього плану перемоги пропущу, а п'ятий стосується якраз уже післявоєнного періоду і, власне, йдеться про участь українських військових у зміцненні оборони Альянсу шляхом того, аби наші військові замінили окремі контингенти військових країн Збройних сил США, які дислоковані у Європі, саме заміна українськими підрозділами. Але все це після війни. Звісно, реалізація цього плану не залежить від Росії, як сказав Зеленський, вона дійсно залежить від наших партнерів. І тут якраз найбільша складність, як я розумію, тому що є певна невизначеність у реакції наших партнерів. Ключові союзники були вже ознайомлені з цим планом і очікуємо, якою буде реакція.